Алоха, народ. Ось знову я. Зараз треба всістися. Якось зручно. Відкрити вумну книжку. Думав, думав, я думав. І вирішив, що вже настав час зробити коротеньке відео, не дивлячись на те, що воно відео аудіоформату. Задум мій, якщо хто не знає, наступний, ви можете його включити там в YouTube Premium там, чи просто поставити на програвання в YouTube, з якимись своїми справами займатись і просто слухати. До відеоряду я поки ще не дійшов, мозгами дійшов, а технічно ні. Немає ні відеоматеріалу, ні навіть засобів, щоб нормальний відеоматеріал створити. Можливо, колись буде. От, але я роблю те, що, на мою думку, працює, і особисто мені такі формати дуже сильно допомагають. От. І пропоную розглянути моє бачення набору базових навичок, які необхідні для того, щоб райдер зміг розпочати вивчення кайтлупів. Ура, ура, ура! Про кайтлупи. От, звісно, що кайтлупи вчити можна, я не знаю, в будь-якому середовищі, в будь-якій фізичній формі, з будь-якими навичками. Але там є шлях довгий, є шлях коротший. І саме ці базові навички, про які ми трошки пізніше поговоримо, вони, на мою думку, цей шлях до справжніх кайтлупів роблять і коротше, і безпечніше, що, на мою думку, дуже важливо. І саме головне, що для їх відпрацювання не потрібно так багато вітру, як для справжнього кайтлупу. Але з іншого боку, якщо вони у вас є, ці навички, то в сильний вітер під час кайтлуп спроб, називаємо це так, ви будете в більш вигідному положенні. Назвемо це так. Ну що, погнали. І перше, що тут я собі, блін, такою тоненькою ручкою писав. Значить, в першу чергу, звичайно, для того, щоб почати думати в сторону справжніх пацанських кайтлупів, нам потрібні високі стабільні стрибки і вивіз цих високих стабільних стрибків. І високими давайте називати стрибки хоча б від 5 метрів. І це не десь біля вашого personal best по повинно бути. Тобто 5 метрів для вас це щось таке, ну, типу, як за здрасті.
Ви повинні легко пригати на таку висоту і виїжджати, викатувати ці стрибки в легкую. От. І все те ж саме, і всі ці стрибки бажано ще вміти робити, вибачте, не робити, а вивозити в свіч. Тобто, по вашому бажанню, ви повинні мати змогу будь-який стрибок вивести в свіч. Наліво правою ногою, направо лівою ногою. Це дуже сильно додає стабільності в цілому і дозволяє якби відчувати себе більш, більш вільно в складних умовах. Тому що інколи трошки підвертає і оцей ступор, нерозуміння, що робити, за чим, хоча там просто треба ногу одну вперед виставити і все, воно буває, з толку збиває дуже сильно. Я сам через це проходив і саме тому про свіч я ще не один раз скажу, але от прямо на зараз це стабільні високі стрибки і цілеспрямоване викатування їх в свічі. Раз. Два. Вільне керування куполом. Що я маю на увазі? Це таке інтуїтивне керування, швидке, коли треба, агресивне. Це все те, от коли кажуть, там, не дивлячись на купол і все таке інше. Ви повинні вміти, по-перше, розуміти свою снарягу, як вона реагує на ваші дії, що відбувається. Ну, якщо дуже просто на пальцях, то ви повинні вміти там провести куполом в 20 сантиметрах над водою, зробити оберт швидко або повільно. І це повинно бути не ой-ой, у мене вийшло щось, вийшло. Для вас це взагалі не повинно бути питанням. Швидке, агресивне поводження зі своїм куполом. Знання того, як він реагує на той, якби, чи інший input, господи. В общем, на той чи інший. Та що ж таке? От англійське слово в голові застряло і все. На ту чи іншу команду вашої погонки. О. І оця швидкість і оця агресивність, вона може стати в нагоді, ну, прям в будь-який момент. Тобто, раз, два, три.
Оця швидкість, оця агресивність поводження з куполом, вона може знадобитись в будь-який момент. Там, чи то вам треба буде дуже швидко там від когось ухилятися, того, хто в вас летить. Ну, це може бути і я насправді. От, це може бути дерево, яке виросло зненацька, це може бути будь-що. От, цього, ну, реально людям багатьом бракує. Багатьом бракує, і таке враження, що не всі кайтери розуміють, що безпосередньо вони керують кайтом. Вони задають, ну, типа, темп і тон всього того, що відбувається <laughs> навколо них, безпосередньо пов'язане з їхньою снарягою. О. Третє. Бекроли і фронтроли. От я написав собі. Бекроли і фронтроли на середньовисокому кайті. Що це таке? Тобто це повинні бути крутки. Бажано, щоб вони були на обидва галси. Бажано. Якщо хоча б на один, то теж непогано. Зараз про кайт трошки пізніше. Чого взагалі вони і на що вони треба? Ну, по-перше, бекрол і фронтрол — це, назвемо так, складно координаційні рухи. Складно координаційні рухи. І чим вільніше ви себе почуваєте під час їх виконання, тим краще ж для вас. Ну, дуже простий приклад. Треба розуміти, що робити, коли вас трошки підкручує. От. І коли у вас бекроли і фронтроли, і я кажу, коли я кажу про бекроли, фронтроли як про навик, це не якийсь випадковий розігнався, зробив, о Боже, все, ніфіга собі. Ні, це цілеспрямований такий бекрольний галс або фронтрольний галс, де ви робите їх підряд. 1, 2, 3, 4, 5, розвернулися, далі погнали. Тобто для вас бекрол і фронтрол не повинні бути, ну, чимось таким, о, якби неймовірно, зараз, або зараз спробую. Ні. Це повинно бути ось так. Тоді, у випадку, якщо десь щось не так піде, десь вас щось підкручує, у вас не буде якби під час всього цього калінкору питання, що мені робити далі. Ваше тіло зробить за вас все, от повірте мені. Бекрол, фронтрол і все те ж саме, і бек, і фронтроли привозити в свіч. Взагалі все, що ви робите, варто вчитися вивозити в свіч. Причому цілеспрямовано. Воно дуже буває інколи незручно, але саме ці незручності і вміння їх подолати дуже сильно допомагають взагалі у всьому кайт-прогресі.
От. Ну і безпосередньо вже до самих кайтлупів, ми ж про них <laughs> розмову ведемо. От, лупи в так званий пограничний вітер на крюку та в unhook. Чого в пограничний? Тому що, ну, по-перше, не так страшно. От, можна прослідкувати взагалі, що відбувається з кайтом і з вами, зрозуміти там, де він перезакривається, а в слабкий вітер це дуже актуально. А це hooked in. Але чому ще й unhook? По-перше, unhook дає дуже класне розуміння, мало того, що тяги кайтлупа, так він дає розуміння, як воно тяне за планку і за руки. От. І це взагалі не можна скидати з рахунку, того що безпосередньо на кайтлупах в unhook в слабкий вітер, от на пузі, от, до вас прийде розуміння, як ви впливаєте, як ви можете руками впливати на радіус обертання кайта. От. І, напевно, саме через анхучну сторону кайтлупа приходить розуміння того, як працюють кисті в момент перекосу планки. Тому кайтлупи в слабенький вітер, на крюці і в unhook, щоб ви повністю розібрались з обертом кайта, куди воно летить, як воно летить і як ви можете на це впливати. О. Ідемо далі, ідемо далі. Як я вже сказав, ось бачите, навіть написав, unhook дає відчуття continuous move, тобто саме через руки, через планку ви зможете, ну, ви відчуєте оцю всю послідовність, оцей непреривний рух кайта. Це прям, ну, по-перше, знаєте, це кайфово. О, це кайфово. Особливо, якщо потім у когось якби вистачить, назвемо це, сили або уяви все це зробити ще й в unhook. От, це не так страшно, як може здаватися, але і відчуття класні, і підход, я би сказав, правильний. <laughs> У мене взагалі таке віросповідання, підход до біг ейру через unhook. І тут що треба зазначити, що я кажу це постійно, ви це чули від мене, можливо, особисто, можливо, в попередніх відео. Unhook дуже сильно допомагає, дуже сильно допомагає. Навіть просто знімання з крюка, от просто знімання з крюка і вдягання назад, це вже дуже непогано. Тому що згадайте всі, просто всі, у кого випадково знімався кайт з крюка. Що це з вами було? От така фігня, що його робить, можливо, якийсь Незапланованих пів кайтлупа з ударом в воду, там ще з чимось, біганина за кайтом, незрозуміло, що як, і все. Хоча в цьому взагалі страшного нічого немає. У мене, ну, там бувало, злітав chicken loop і всередині стрибка. От, і просто коли в тебе руки знають, що робити, коли руки трошки звикли до того, що на них є тяга, то ти просто не губишся і все викатуєш, страшного з тобою, ну, взагалі нічого не відбувається. Більше того, якби оця фізуха зняття якраз, зняття одівання, вмикання м'язів трицепса, там, що там, широчайше, ще щось, воно дуже корисно в цілому. О, для кайтлупа, для перегина планки, для тримання себе в якомусь стабільному положенні, в зібраному. Так що, будь ласка, не нехтуйте. Якщо ви думали тільки там про unhook, то варто прям зробити собі поміточку і обов'язково спробувати. О. І на цьому в мене поки що все. О, це у мене такий коротенький набір базових навичок для того, щоб якомога комфортніше підійти до кайтлупа як такого. Набір базових навичок від Божко. Я наголошую, що пробувати кайтлуп робити ви можете, ну, в будь-якому фізичному стані, з будь-якою підготовкою. Але з огляду на те, що ну, чим краще ми підготовлені, тим краще ж для нас. Ну, хто з цим не погодиться? От, але, ну, не треба йти в спортзал там і вижимати біля грудей 120 кг три рази або робити там вихід на дві 10 разів підряд. Є якийсь мінімум, який дасть максимум ефекту. Ось, напевно, так можна сказати. Ну, це як прогріти резину на Формулі 1 перед заїздом. Так що <laughs> прогрівайте свою резину. Якщо є питання, то, звісно, пишіть їх в коменти, діліться своїм досвідом з усіма там же в коментах. Я думаю, всім буде цікаво почитати. От. І, до речі, якщо кому цікаво, то можемо зробити ще один семінар на тій самій локації. Ті, хто був, знають, де це в Києві. От, можемо перед сезоном освіжити теорію там і по стрибкам, і по кайтлупам, і навіть unhook туди приплести. І взагалі можемо, навіть у нас є проектор тут в нашому центрі і екран є. Можемо в записі подивитися, наприклад, всі разом King of the Air і просто поговорити про те, що ми бачимо на екрані, висказати свої думки з цього приводу. От, якось так.
Вирішуйте. Алоха.